І потім побачила п'ятьох чоловіків, якісь безхатьки, цигани, циганство. Циганин, коротше. І запитали, типу, дівчинка, ти звідки? Ти взагалі знаєш, що тут не можна співати? Коротше, думаю, ну все, зараз треба вже віддавати все, що я заробила. Така собі жебрачка. Це фактично твоя цільова аудиторія. Привіт, я Лера, і це мій музично-освітній блог. Тут я розповідаю про сонграйтинг, вокал, роботу на контрактах в різних країнах та ділюсь досвідом про те, як заробляти на музиці та реалізувати свій творчий потенціал. Це перша частина відео, де ми поговоримо про баскінг. Що це мистецтво чи жебрацтво, як до нього ставляться в Україні і що я особисто пережила, співаючи на вулицях різних міст Європи. Поїхали! Отже, баскінг – це виступи артистів у громадських місцях за добровільні пожертви. Сам термін походить від іспанського «buscar», що перекладається як «шукати». Взагалі в Європі, де я співала на вулицях, баскінг – це частина міської культури. А от в нашому менталітеті все ж таки є певні стереотипи щодо вуличних музикантів. Ну, типу, знаєте, вони там просять грошей, <laughs> якісь безхатьки, цигани чи щось таке. Але в Європі вуличних музикантів сприймають як самобутніх артистів, які створюють атмосферу, кайфують від того, що роблять, і заслуговують на донат. І це, до речі, дуже важливий момент, знаєте, бо в нас зазвичай не дуже прийнято підтримувати артиста і тим паче платити за музику взагалі. Да? Я особисто подорожувала Європою і співала на вулиці з гітаристом. Ми проїхали від Варшави до Лісабону, уявіть взагалі, яка відстань. І в кожній країні, і навіть в кожному місті, де ми виступали, існують спеціальні правила та ліцензії для баскерів. Тобто там офіційно на законодавчому рівні визнають баскінг і вуличних музикантів підтримують на рівні влади. Ось, наприклад, в Мілані нікому не дозволяють грати там чи співати, де заманеться. Там треба йти у спеціальну державну установу, яка займається баскінгом, та реєструвати там свою анкету. Треба соцмережі свої додати, твою анкету розглядають, і якщо ти пройшов кастинг, то тобі призначають розклад, в якому зазначені конкретне місце, де ти можеш грати, та конкретна година. І якщо ти не встиг у цей час, то вибачайте, там вже після тебе черга інших музикантів стоїть на це місце. І, відповідно, також, якщо є якісь конфліктні питання, їх також вирішує поліція. От, але якщо ти граєш без дозволу, то поліція може стягнути штраф, який складає сто п'ятдесят євро. І, <laughs> до речі, в мене була така ситуація в перший раз, коли я не знала про це. Я приїхала до Мілану та співала на центральній вулиці. І потім побачила п'ятьох чоловіків, які так уважно на мене дивилися, знімали відео, і, коротше, потім виявилося, що це були поліцейські у цивільному одязі. Вони дослухали, коли я закінчу співати, і потім підійшли до мене і запитали, типу, дівчинка, ти звідки? Ти взагалі знаєш, що тут не можна співати? Давай штраф сто п'ятдесят євро. І я така, ой, I'm sorry, <laughs> I don't know. І, коротше, думаю, ну все, зараз треба вже віддавати все, що я заробила. Але ні, вони були дуже люб'язні, насправді посміхнулися так і, ну, типу, на перший раз мені пробачили. Ось так, в Мілані я більше так не ризикувала. Але не в усіх містах взагалі така процедура реєстрації. Є міста, де можна просто вийти і грати. І, до речі, я про це ще розкажу детальніше, бо ми з гітаристом, з Сергієм, проїхали по Лазурному узбережжі і просто грали у найкрасивіших містах, які нам траплялися на цьому шляху від Мілану до Лісабону. І було дуже цікаво, тому у другій частині буду про те, як ми подорожували, де ми жили, скільки заробляли, у які пригоди потрапляли, розкажу про обладнання, яке я возила з собою, всі деталі, як ми грали на вулицях Європи, тому не пропусти другу частину. А зараз я хочу поміркувати на таку тему. Чому в Україні, скажімо так, баскінг сприймають несерйозно? Чому він не так розповсюджений, як у США чи Європі? Я вам скажу свою думку, а ви мені напишіть потім у коментарях, згодні ви зі мною чи ні. Так от, я вважаю все ж таки, що історично у нас мистецтво було тісно пов'язано з офіційними оціми інституціями. Тобто ще коли радянська система довго насаджувала нам ідею, що справжні музиканти мають працювати в філармоніях, там, в театрах, якихось державних ансамблях. І якщо ти граєш на вулиці, значить в тебе проблема з грошима, <laughs> чи ти там якийсь циганин, коротше. От, я думаю, що все ж таки це залишило відбиток у колективному сприйнятті, і вуличні виступи а, асоціюються не зі свободою самовираження, а з бідністю та жебратством, оцим циганством. Тому, знаєте, хочеться розвіяти ці стереотипи і підкреслити, що насправді баскінг – це культура.
Це як спосіб самовираження, створення міської атмосфери, взаємодії з людьми, взагалі просування себе як артиста, бо можна ж написати, наприклад, свій інстаграм, і люди, яких зацікавив твій виступ на вулиці, да, вони будуть приходити та слідкувати за тобою. Ну, типу, це фактично твоя цільова аудиторія. І, до речі, багато відомих артистів починали з баскінгу, да? Ну, хто там з самих відомих, там Ед Ширан, Бі Бі Кінг, Джастін Бібер, оця ірландська співачка Елі Шер... Елі Ше... Шерлок, <laughs> от, дивіться в неї, кілька мільйонів підписників, да, на YouTube, і весь контент – це виступи на вулиці. Ну, така собі жебрачка. Так що, друзі, хочу підсумувати першу частину відео тим, що баскінг – це не сором, це можливість. Може, звісно, бути страшно, але повір, щойно ти чуєш перші акорди, страх моментально зникає і тебе просто несе на крилах чиста енергія музики, і це насправді колосальний досвід, який може змінити тебе як артиста, розкрити твій потенціал, додати нових емоційних фарб у твої виступи. І найголовніше, баскінг може бути не просто творчістю, а ще й прибутковою справою, яку точно не варто соромитися. Отже, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Пишіть у коментарях, як ви ставитеся до баскінгу, та зустрінемося у другій частині. Па-па!